Тисяча архівних справ пошкоджені після російського удару на Дніпропетровщині. Про це на своїй сторінці у Фейсбук 10 лютого повідомив голова Державної архівної служби України Анатолій Хромов. За його інформацією, в результаті атаки російських дронів 8 лютого пошкоджений Межівський архівний підрозділ Дніпропетровської області. Було вибито вікна, пошкоджено меблі, техніку і документи Національного архівного фонду. Власне, більше про наслідки обстрілів та якою є ситуація із архівами на прифронтових регіонах говоримо із Анатолієм Хромовим наживо. І ми вас вітаємо, пане Анатолію.
Вітаємо.
Добрий день.
Пане Анатолію, коли говоримо про ці саме документи, про які архіви було втрачено через цей удар або пошкоджено?
Ну, для ясності, це архівний підрозділ, тобто це віддалене місце архівного відділу районної державної адміністрації Дніпропетровської області. Зазвичай це невеликі архіви, які зберігають приблизно від 10 до 30 тисяч справ. Якщо ми говоримо про цей архівний підрозділ, то там на зберіганні знаходиться приблизно 11 тисяч справ, і з них десь 1 тисяча зазнала пошкоджень. Це не значить, що всі з них втрачені, тобто, в принципі, вони більшою мірою підлягають реставрації. Якщо говорити про тематику документів, то це справи колгоспів, управлінська документація радянського періоду. Тобто не можна сказати, що це щось нецінне, тому що якщо воно містить, точніше належить до Національного архівного фонду, то має практичну, історичну або іншу цінність, тому має зберігатися постійно, вічно. Але це дуже важко в умовах війни, в умовах постійних загроз з боку Росії.
А чи були оцифровані ці архіви і чи був розпочатий, власне, цей процес для того, щоб мати хоча б альтернативний варіант в таких випадках?
На жаль, саме ці документи не були оцифровані, тому що, хоча зараз Україна реалізує наймасштабніші проекти оцифрування, і ми належимо до топ-2, а можливо за минулий рік і на першому місці в світі по темпам оцифрування архівів, але маємо розуміти, що у нас надзвичайно великий національний архівний фонд. Тобто взагалі в Україні зберігається понад 100 мільйонів справ. І оцифрувати все досить важко. Хоча ми минулого року зробили 31 мільйон цифрових копій самостійно або разом з партнерами, але якщо переводити на сторінки, це мільярди, мільярди сторінок, які треба оцифрувати.
А до речі, у цьому процесі є якась пріоритетність, які архівні документи потрібно оцифрувати в першу чергу?
Ну, це, до речі, дуже дискусійне питання, ми можемо про це довго говорити, але в цілому, навіть якщо виходити із тої стратегії, яку затвердив уряд, як збереження документальної спадщини в частині підтвердження запоруки української державності і ідентичності українців, то, очевидно, для нас пріоритетними є найважливіші документи для держави, тобто ті документи, які виходили із центральних органів влади. Документи найважливіші для населення – це метричні записи, книги радців, ну, тобто все, що можна відстежити родинні зв'язки в історичному або в практичному сенсі цього слова. Ну і найважливіша управлінська документація. Саме з цих пріоритетів ми і виходимо і маємо фактично в кожному обласному архіві проєкт масового цифрування і масштабуємось далі до рівня районів, але тут ситуація трохи гірша.
А чи є у вас узагальнена інформація стосовно пошкоджених архівів в цілому по Україні під час повномасштабної війни? Якщо не помиляюся, також суттєво був пошкоджений архів на Херсонщині.
Якщо ми говоримо про документи Національного архівного фонду, то документально підтверджено, що втрати становлять 0,3% всіх справ. Тобто це досить непоганий результат. Тобто, коли ми говоримо про цю тисячу справ, це суттєво для цього регіону, але в масштабах всієї країни, якщо розуміти, що ця війна за своїми наслідками можна буде порівняти лише з Другою світовою, як континентальною війну, то ефективність українських архівістів дуже велика, тому що під час Другої світової війни до 50% багато архівів втратили. Зараз втрати вже підтверджено на рівні 0,3. Це совокупно як пошкоджені, як знищені, так і викрадені частково росіянами. Максимальні втрати станом на зараз можуть бути до 1,5%, тому що нема підтвердженої інформації про деякі окуповані території.
А, до речі, яка доля зараз тих архівів, які розташовані у прифронтових населених пунктах Донеччини? Оскільки Херсонщина – це той випадок, коли це прифронтова область, прифронтовий населений пункт, однак там фіксують обстріли, наслідки обстрілів. На Донеччині ж фіксують просування російських військових і теж обстріли активні по містах і селах. Які дії зараз щодо архівів там вживають? Чи там теж відбувається оцифрування документів, чи евакуація їх, чи поки вони залишаються на місцях?
Дивіться, щоб без зайвих деталей, я просто в загальних рисах скажу, що, по-перше, евакуація точно відбувається, якщо є ризик фізичного захоплення документів. Тобто, якщо фронт наближається настільки близько, що їх можуть викрасти.
А щодо евакуації від обстрілів, то, по-перше, щодо місцевих архівів рішення ухвалюється місцевими військовими адміністраціями або районного рівня, або обласного рівня, тому що Державна архівна служба відповідає лише безпосередньо за центральні державні архіви. Ну, ми, звісно, надаємо відповідну там методичну допомогу, але сам наказ про евакуацію має видати начальник військової адміністрації, в першу чергу, тому що саме на місцях краще є розуміння безпекової ситуації. Тобто хотів би відзначити оцю ситуацію з Межова селище, яке зазнало удару архівний підрозділ. Цей удар був дроновий. Тобто, в принципі, навіть незважаючи на те, що архів відносно близько до фронту, то в плані безпеки дроново-ракетних ударів ситуація не відрізняється, наприклад, з Києвом, який щоночі теж під дроновими атаками і тут падають уламки. Тобто тут питання більшою мірою про готовність і підготовку сховищ для евакуації цих фондів. Тобто, якщо ми закінчимо цю розмову про пошкоджений архів, якраз зараз відбувається евакуація цих документів, тому що далі документи не можуть знаходитись в приміщенні, яке непридатне за температурно-вологісним і іншим режимом для подальшого зберігання.
А в яких, до речі, умовах зберігаються архівні документи? В якому стані має бути приміщення, умови в ньому?
Ну, якщо говорити загально, то там має бути ізольовано освітлення електричне, тобто плафони і інші там безпекові речі. Якщо про температурно-вологісний режим, все це залежить від типу носія архівної інформації. Щодо плівок, наприклад, одні вимоги, щодо паперових документів інші вимоги, але зазвичай це близько 17 градусів по Цельсію температура має бути, не більше 50% вологості повітря. Відповідно вимоги до систем опалення, освітлення, режиму пожежної сигналізації, охоронної сигналізації. Все це прописано нормативно-правовими актами.
І також чи можете розповісти про те, як вдалося повернути деякі архівні матеріали 200-літньої давності у фонди архіву і наскільки унікальні це є документи? Розкажіть, будь ласка.
Ну, це такий певний журналістський штамп, коли кажуть про унікальні документи. Насправді унікальні документи для архівістів, вони чітко визначені законодавством. Це найбільш важливі документи. Їх серед оцих мільйонів справ таких лише 450. Ну, наприклад, унікальним є Оригінал Конституції України або Акт Злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. Ті документи, які зараз бачать глядачі, це документи 18 сторіччя, вони належать до Національного архівного фонду і в свій час були в рамках різних так званих макулатурних кампаній радянськими архівістами списані до утилізації. Напевно, через людський фактор вони не були знищені і потім всплили на аукціонах. І знаєте, ми вже 5 років, я особисто, коли знаходимо документи на продажу, у вільному продажу на різних майданчиках, перевіряємо в першу чергу, чи ці документи не викрадені із архіву, чи вони знаходяться на державному обліку. Якщо вони викрадені, то ми співпрацюємо з правоохоронними органами. Якщо вони не викрадені, то я особисто викуповую, багато справ викупив і повернув в архіви. І є дуже приємно, що послідовники, зокрема відомий історик, блогер Олександр Алфьоров, викупив комплекс цих документів, які колись зберігалися в Державному архіві Харківської області. Ну і за мого посередництва повернув ці документи на державне зберігання. Тобто мені дуже приємно, що, незважаючи ні на що, є довіра до державних архівів, і все більше і більше людей повертають культурну спадщину саме державі на державне зберігання, тому що ми дійсно намагаємось всіляко і зберегти ці документи, і надати доступ, оцифрувати, оприлюднити.
До речі, вдається часто так рятувати документи, наприклад, або з приватних колекцій, або коли їх виставляють на сторонніх аукціонах?
Ну, дивіться, я особисто викупив понад 70 документів від 18 сторіччя до наших днів. Є і інші люди, я просто боюсь всіх не згадати. Тобто, ну, ми маємо приблизно декілька, ну, я думаю, більше сотні кейсів повернення документів різного обсягу, там від декількох аркушів до величезних метричних книг на майже там 1000 сторінок. Тобто ця практика відбувається, і у нас, до речі, є випадки хорошої співпраці з Службою безпеки України, і з іншими правоохоронними органами, коли на аукціонах знаходили крадені документи, але після розмов з колекціонерами їм пояснювали, що ну, там, вони не є добросовісними набувачами, надавали цю інформацію, люди теж добровільно повертали ці справи, тому що вони не були крадієми, але до них врешті прийшли ці крадені документи, вони добровільно це повертали документи, зокрема із Кам'янець-Подільського архіву, який На початку 2000-х горів, і під час пожежі частина документів, на жаль, була викрадена.
Як на мене, дуже цікава тема. Дуже дякуємо, що розповіли, як взагалі відбувається процес повернення архівних документів назад до архіву в таких якраз випадках, коли вони потрапляють до приватних рук.
Дякую.
Анатолій Хромов, голова Державної архівної служби України, був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо, що доєдналися.